Всім привіт! Мене звати Настя, я вітаю тебе на своєму каналі і гадаю, що ти вже зрозумів по назві цього відео, про що воно буде. Так, ми сьогодні з вами зробимо наліпочки. Для цього нам знадобиться з вами обов'язково білий папір, на якому ми будемо їх малювати. У мене ось збоку він лежить. Також нам знадобиться простий олівчик для того, щоб намалювати наші наліпочки. У мене також є чорний, не знаю, як правильно сказати, лінер чи лайнер. Хто знає, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Він нам необхідний для того, щоб обвести наш малюночок. Далі нам потрібні олівці кольорові. Можна взяти фарбу, можна взяти, наприклад, ось у мене лежать маркери, можна взяти, наприклад, фломастери, у мене вони лежать за кадром. Також нам знадобляться з вами ножиці. Ще нам необхідний двохсторонній скотч та прозорий скотч. Так, в принципі, на цьому все, тому ми можемо з вами починати. Ну, а тепер ми можемо починати. І спершу нам необхідний, звичайно, наш простий олівець. Також нам ж необхідно папір. Беремо і малюємо. Можете малювати або те, що намальовано в мене, або можете намалювати щось, що пов'язує, що у вас асоціюється з зимою. Наприклад, в мене є шарф, також в мене є светр, також є ковзани, навушники, чашка з якимось теплим напоєм або ж гарячим, кофе чи чай, пінгвін. <laughs> Дуже милий пінгвін в шапочці та в шарфику. Також я вирішила намалювати якийсь будиночок десь наприклад, на якомусь полюсі. Хоча не думаю, що там є такі будиночки. Або ж в горах. В горах точно вони такі є.
Далі приблизно ялиночка і останній це сніговичок. Також у нас ще одна буде наліпка, але яка саме, ми побачимо потім. Починаю з шарфика, розфарбовую його рожевим, блакитним та фіолетовим олівцями. Блакитним олівцем домальовую китиці та обводжу лінером малюнок. Далі розфарбовую навушники в рожевий та блакитні кольори. Знову обводжу лінером малюнок. Для світера я використовую бірюзовий олівець, яким розфарбовую деякі частини. Все інше залишаю білим і в кінці обводжу світер чорним лінером. Наступним вибираю ковзани. Вони будуть помаранчево-червоні з чорними деталями. Їх я вирішила вже не обводити. Чашку чаю роблю зелену в цяточку. Пінгвінчика я повністю розфарбовую олівцями. Шарф фарбую фіолетовий, а шапку в блакитно-бірюзовий кольори. Далі йде ялинка, яку я замінила на гілочку з неї. Беру коричневий фломастер, яким обводжу гілочку, потім зеленим та світло-зеленим роблю хвойні гілочки. Для будиночка я беру блакитний та коричневий фломастери для обводки і такого ж кольору олівці для зафарбовування.
Сірим роблю дим з димаря. Переходжу до сніговика, залишаю його білим, а фломастерами роблю такі ніби плями. Для них використовую фіолетовий, помаранчевий, блакитний та коричневий фломастери. Ну і останньою буде сніжинка. Беру фломастер та малюю її. Далі беру прозорий скотч, яким ламіную наш аркуш з малюнками. Вирізаємо малюнки на свій розсуд. Беремо двосторонній скотч, відрізаємо частинку, приклеїмо її на наш малюнок зі зворотньої сторони. Ну ось, на цьому все. Я сподіваюся, тобі сподобалося, в тебе вийшли такі ж яскраві, красиві наліпки, а можливо, навіть красивіше, ніж в мене. Можливо, ти намалював щось інше, не таке, як в мене. Якщо тобі сподобалось це відео, постав мені вподобайку, підпишись на мене, також не забудь підписатися на мій інстаграм. Та до нових зустрічей і гарного тобі дня! Па-па!